Подивіться, якого красення ми сьогодні будемо рвати. Сьогодні в нас є 22 червня 2024 року, Чернівецька область, Сокирянський, Дністровський район. Рвемо сорт Magic Cot. Рахується з ранніх, але я би назвав, що він вже середній, бо тому що по періодам ми вже зірвали Пріцію, зірвали Цунамі, зірвали Рубісту, Ботсадовський. Але я вам скажу, ну, дуже сильно я задоволений з цим сортом, уже не перший рік. Подивіться на його розміри. Розміри вражають, врожайність вражає, окраска просто шикарна. Ну, скажу так, як для продовольствия, для реалізації, це просто один із, напевно, що самих таких рекомендуючих з моєї сторони. Вкусові якості не буду переоцінювати трошки. Ну, мені він не зайшов, не знаю. Багатьом. Ну, він вкусний, має запах гарний, має кисло-солодкий привкус. Але, ну, ботсадовський мені більше понравився, рубіста більше понравився. Дивіться на ці розміри. Ви тільки подивіться, тут просто не набрало краски, бачите, ананаска його прикриває трошки. Де ближче до сонця, воно набрало краски. Але розміри, те що, якщо його нормірувати, ну, я бачите, як тут він не такий вже сильно врожайний на цій стороні. А дивіться, як яблуко. Десь 100-120 грам це однозначно. Однозначно. Оце одно дерево, яке менше вродило, а ці всі остальні, подивіться на них. Загрузка серйозна. Загрузка серйозна, не то що. Четвертий рік дерево. Подивіться, наче новорічна ялинка. Кісточка легко відділяється. Форміровка теж цікава по-своєму. Ось такий сорт Magic Cot із ранніх сортів. Кого буде цікавити, саджанці маємо в наявності. От і починає жовтіти наша найкраща, найсмачніша ананаска. Але ще її є. Це як мінімум період часу ще 2-3 тижні. Це як мінімум.
Ось ананаска. Бачите. Вона оцим відрізняється, що я знімлю окремо відео для неї, за неї. Але чим відрізняється, що не дуже сильно врожайна. Смачна дуже, ось що ми наробили, бачите? Не попильнували, немає часу, не нормірували. Ось що зробила Magic Cot. <laughs> Уломав гілку нам. Ось так, друзі. Всім гарного, мирного дня. Пишіть коментарі, що вас цікавить. Ставте вподобайки. Ми будемо вам вдячні. До побачення.